Знову ж, з технологіями боротись складно. Ну, типу, тут питання, як їх правильно використати. Ну, от, бо, наприклад, я пам'ятаю ці вибори, от ми згадували <laughs> 19-й. Всі боролися з тим, а звідки ж йдуть гроші на рекламу. Ну, в кінці виборів навіть Цукерберг сказав: "Окей, будемо позначати, звідки реклама". Але вже результат відбувся. Тому зазвичай технології завжди швидші, ніж політичні кампанії. Політичні кампанії намагаються використовувати їх. І от я от дивився, наприклад, кампанію Трампа, дуже сильно спостерігав. І от моє персональне переконання, що дуже багато моделювань перед тим, як щось зробити, робилося на базі там програм штучного інтелекту, типу Палантіра, типу і інших. От, бо, наприклад, якщо взяти, повернутися назад, які помилки великі зробив Трамп в кампанію? А ніякі. От ідеальна кампанія. От він круто все робив. Але ти бачиш, що Джей Ді Венс – це від Пітера Тіля, а Пітер Тіль – це власник Палантіра, і ми бачимо, як бій можна моделювати сотні тисяч військових, і тобі видає результат, який потім ще й підтверджувався, бо наші військові не всі одразу вірили, що програма штучний інтелект може тобі порахувати, змоделювати бій. А накладаєш це на вибори, просто ідеальна кампанія. От ось це загроза, типу, плюс накладаєш це на алгоритми Тіктока, там, Ютуба, там, Фейсбука, чого іншого.